Дневальный, свет включи.
Ми, учні маленької школи номер 2 маленького міста Гайсина, сьогодні прийшли вас привітати з новорічними святами та Різдвом Христовим.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятками весь світ обнімає. І вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну Христос ся рождає.
Славімо Його! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. На калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник святі Водохрещі, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Христос народився.
Славімо Його!
Ісусику дорогенький, в тебе серденько маленьке, я до тебе ручки зносю, та й здоров'ячка попросю і для мами, і для тата, і для всенької родини. Послухай, Ісусе, малої дитини.
Слава Богу, ми в цій хаті перестали сумувати. Ми вам новину принесли, що всі сили там іщезли.
Добре стало, слава Богу, то збираємося в дорогу. Але перш ніж вийдем з хати, треба щастя побажати, всім добром обдарувати.
Я вам дарую сім'я льнянеє, здорове, чисте, мов золотеє. Хай з того сім'я льон виростає, хай рушничок сто ткач ткає, щоб ваші діти в будні неділі були здорові, чисті та білі.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, прийшла зима в танок, вітром дунула бріжок, заплела узори нам на вікнах. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на ріках. Ой, зима, ти біло човна, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україно, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай.
Я вам дарую зеренця, жита, хай вродить ниви дощем полита. Ніколи хліба хай не бракує, хай у вас завжди щастя гостює.
Я вам дарую зерно гречане, нехай воно зійде і цвісти стане, щоб вам і бджолам початок дало, щоб було меду і воску немало, щоб було вам всім солодко жити.
Я вам дарую зерно ячменю. З нього зберете повнісіньку жменю, а жмені дасть Бог того діждати, повні комори буде тобі.
Я вам дарую зерно яблучне, зерно багате та й пожиточне, велику силу те зерно має, бо з нього яблуня вгору зростає. Так хай же ваш рід так росте широко, і так глибоко, і так високо, хай добрим вчинком він розцвітає, і весь наш нарід нехай прославляє.
Христос рождає.
Славімо Його!
Я вам дарую пшено пшениці, щоб ви діждались з нього сториці. Пшеничне зерно — прикраса поля, хай з нього вам вийде добрая доля.
Пшеничне зерно ясне та красне, хай світло в серцях вам не гасне, бо знайте, світло, знання і наука, доброї долі добра порука.
Віншуємо вас з Різдвом Христовим, зичимо вам щастя і многая літ, і вашій хатині, і вашій родині, і всім, хто є в хаті, і всій Україні. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Віншуємо вам нині, добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде, нехай кожної днини, кожної години Бог благословить, а біда хай загине, худібка, як бджілка, хай вам ся кохає, а град, вогонь, тучі хай вас обминають. Тож будьте здорові разом з діточками, щоб
смутку і горя не було між вами.
Нехай Господь благословляє вас на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. За Україну, За її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
А наостанок я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє й чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не крадуть, не брешуть, нігде не блукають. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь в країні не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна! Люблю її. Крапка.
Слава Україні!
Героям слава!